Всім привіт! Я вас вітаю на уроці ТОП-5 помилок в Reels і чому вони не приносять клієнтів. Можливо, у вас були різні вже спроби робити рілси і чомусь вони не працюють. Я вас чудово розумію, тому що в мене півроку зовсім не було ніяких результатів з Reels. І зараз я точно знаю чому і точно знаю, як спрогнозувати свій результат. І давайте ж розберемося в причинах. Не знаєте, хто ваш потенційний клієнт. Та? Тобто ви не знаєте, для кого ви це знімаєте. Просто знімайте, аби знімати. Та? Так не працює. Вам треба чітко зрозуміти, хто ваш клієнт. От прям його портрет, такий, знаєте, виписати, зробити в себе в голові, щоб ви чітко розуміли, для кого ви це записуєте, для якої людини, з якими потребами, які в нього болі, та, які в нього, можливо, страхи, можливо, щось виходить, щось не виходить. От для кого ви це робите? Якого клієнта ви хочете залучити? Непродумана лінійка продуктів. Тепер уявіть, що ви знаєте, якого клієнта, але куди ви його хочете залучити, невідомо. Да? Тому ви просто робите Reels заради Reels, а клієнт навіть не знає, що у вас можна купити і як вам написати, щоб скористатися вашою послугою. І взагалі не знає, які послуги у вас є. Так не працює. Спершу ви маєте розуміти чітко портрет вашого клієнта і чітко знати, які ж послуги ви надаєте. Нецікавий заголовок. Коли заголовок, знаєте, який? Коли, наприклад, заголовок «Не пий 3 чашки кави в день», ну, то хочеться прогорнути. Я сама вирішу, да, що мені пити, що мені не пити. А якщо зробити заголовок ця додаткова, там, ця друга чашка кави в день тебе вб'є, то вже хочеться подивитись, розумієте? Тому що, а чого? Вже цікаво, цікавіше. Розумієте, такого плану. Таким чином, одну й ту саму тему, один і той самий, можливо, сенс можна за допомогою різних заголовків зробити більш чіпляючим. І якщо ви не знаєте, як це зробити, просто намагайтеся тренуватися. Та от подивилися, чи чіпляє заголовки. Якщо ні, то попробуйте перефразувати його так, щоб він чіпляв. Це теж навичка, якою треба вчитися. Та це не так складно, як ви думаєте. Далі, немає користі і в самому відео негарна картинка. Дивіться, дуже сильно відео такі роздражають, дратують прям, коли переходь туди, переходь сюди, там купуй те, купуй се, а користі, задля чого ти це подивився, ноль. Тобто, по суті, 30-50 секунд людина витрачає на ваш Reels для того, щоб ви в кінці дали воду і сказали, приходь до мене на курс, так? Ну, ні, так не працює. Людям треба давати те, заради чого вони зупинилися у стрічці рекомендацій і почали дивитися ваші рілси. Тобто давайте їм якусь користь і ту відповідь на питання, яке ви вже задали в початку, да, у вашому заголовку. Тому що люди, вони не люблять, коли їх, по суті, таким чином дурять. Давайте користь.
Не побудовані воронки і немає заклику до дій. Уявіть, що ви просто робите класний контент з цікавими заголовками, є лінійка продуктів, але заклики до дій ви ніколи не робите. Як людина зрозуміє, що їй робити? Як людина зрозуміє, що де у вас можна подивитись, як у вас можна купити, що у вас можна ще почитати безкоштовно, та, щоб прогрітися до вас? Ніяк. І це не людина має здогадуватись, це ви маєте казати, да? Подивись туди, натисни туди, зайди сюди, там, напиши туди. Тобто це треба казати людям. Вони заходять в Інстаграм не напрягатися і не думати, а що мені тут хочуть продати, що я можу з цього корисного взяти. Ні, вони просто хочуть відпочити і щось цікаве для себе знайти. Ось просто спростіть їм цей шлях. Якщо у вас воронок немає, підписників не буде. Якщо у вас воронок немає, клієнтів не буде. Закликів до дій немає, клієнтів не буде, або вони будуть такі, знаєте, поодинокі дуже. Зараз хочу вам показати, як такого результату досягли деякі з моїх учнів. На другому тижні наставництва деякі почали закривати на 4 тисячі гривень, деякі на 15 тисяч гривень, деякі на 13. Тобто ви можете бачити це в скрінах. Тут я працювала з абсолютно різними експертами, і ті інструменти, які використовували дівчата, це ті самі інструменти, які я вам розказую тут. Тобто це Reels продумані з цікавими заголовками, з підтвердженням своєї експертності, це сторізи продумані, які прогріваються до 4 рівнів, да, до себе, до теми, до експертності, до продукту. І це ще інші інструменти, які я вам розкажу трошечки пізніше, але всі вони, як знаєте, як інструменти там в перукаря, там декілька є інструментів різних, там ножиці, машинка, там різні розчіски, і він їми користується дуже віртуозно, щоб досягти результату. Таким чином і в нас з вами, як у експертів, як у блогерів, є купа інструментів, їм треба класно навчитися користуватися, показувати це все людям, і таким чином ви зможете чітко і ясно залучати до себе нових клієнтів. І хочу показати вам оці скріни. Я вам бажаю, щоб у вас постійно були такі скріни, щоб постійно до вас приходили цільові люди, яких ви хочете бачити у вашому блозі, тому що це не просто боти, це не підписники заради підписок, це не гіви, а це люди, які прийшли до нас з рілсів, з реклами на рілси. Тому що вони вже побачили нас, вони вже побачили наш продукт, нашу експертність і підписалися для того, щоб дізнатися більше. Це цільові потенційні клієнти, які 100% куплять. Тому я всім вам бажаю працювати над своїми рілсами, а я вас чекаю вже в наступному уроці.